Бажаю здоров'я, шановні товариші. Хочу поділитися з вами практичним досвідом стосовно вашого повернення на службу після СЗЧ. Сьогодні у нас 07.07.25 рік. Яка виникає ситуація проблемна? Їх, на жаль, чомусь не можна все це належним чином поопрацьовувати і вирішити негайно, тому все це потрібно робити, на жаль, в ручному режимі. Перше, вам потрібно з'ясувати, на якому етапі ваше службове розслідування, чи воно завершене, чи не завершене. Якщо там більше півроку пройшло від скоєння даного інциденту, звертаєтеся на вашу попередню частину, виходите на діловода чи там на іншу повноважну особу, хто володіє даною інформацією. Вони вам мають повідомити, куди скеровані матеріали, на який територіальний відділ ДБР, і, можливо, навіть номер провадження. Можливо, всієї цієї повної інформації в них немає. Тоді звертаєтеся на гарячу лінію ДБР, і вони вам все це мають повідомити. Тобто за номером телефону 0800 35 035 2, там нажимаєте там певну циферку, і вас мають з'єднати з певним управлінням, щоб надати вам всю цю інформацію. Також є ще один номер телефону 044 327 07. Це телефони гарячої лінії ДБР. Але, на жаль, на всі ці телефони не можна дозвонитися, коли потрібно. Але з 10-15 разу може вийти. На жаль, така ситуація. Далі. Або звертаєтеся в порядку звернення громадян до відповідного територіального управління ДБР. Вони вам мають надати цю інформацію, тобто зареєстроване провадження, номер провадження і, можливо, навіть зазначити прізвище слідчого. Але не завжди воно так все відбувається, тому що треба звертатися в порядку КПК відповідним посадовим особам або тих самих частин, які вас приймають на службу, цим не досить хочуть займатися, або юристи, адвокати, щоб всі ці ваші питання опрацьовували і вирішували за вас. Але, на жаль, сьогодні не в кожного військовослужбовця є кошти, щоб всі ці питання вирішити. І яка у вас виникає проблема на наступному етапі? Ви всі ці кроки запускаєте від себе, хочете проходити службу в якомусь, наприклад, бойовому підрозділі, але потрапляєте на якогось там слідчого, там, наприклад, з якогось там управління територіального Краматорська чи міста Полтави, який вам там повідомляє, звертайтесь відповідно КПК, або звертайтесь через адвоката, щоб всі ці питання ваші відпрацьовувалися. І потім звертаєтеся, отримуєте від слідчого там відповідь, що там ви там зареєстровані, там туди-сюди. Але таким чином, на мою думку, є такі слідчі, що вони просто шукають підстави по КПК, щоб не займатися вами. Як з цим боротися? Документувати даний